Вони мене ігнорують.
Боже.
Що у нас там за питання?
Считает себя самым умным человеком.
Підождіть, нема сюди Анатолій Тащи, буде підказує.
Вони постійно порушують дисципліну.
Що ти Ну, взагалі, у нас діти найкращі.
Вони тиснуть на мозок.
Так. Ну що, будемо говорити про 1 квітня.
В мене, до речі, сьогодні у брата день народження, йому 2 роки.
Так чуєш, ми це відео знімали рівно 2 роки тому.
До речі, історія. Знімалося це все на 8 березня 2022 року. Але ну, трішечки не склалося за повномасштабне вторгнення, тому ми це все перенесли на 8 березня 2023 року.
І тепер ми тут. Да.
Теж так не склалося, тому 1 квітня. Усіх вітаємо! Завжди залишайтеся такими усміхненими,
Будь на позитиві.
як ми.
Да.
А що далі? Тому запрошуємо всіх подивитися наше. Тому запрошуємо всіх подивитися наше відео. Як ви себе почуваєте під кінець робочого дня?
Що ви говорите директору, коли він відпускає вас з відпустки?
Подзвони мені аж у вересні, не шукай мене, бо я на морі.
А як ви почуваєте себе на місці заступника директора?
Як ви справляєтесь з чергуванням на коридорі?
Люди, ми в дурдомі.
Які оцінки ви найчастіше ставите своїм учням?
7, 7, Alulu. 1, 2, 3.
Чи є у вас домашні тваринки? Якщо є, то які?
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук.
Цікаво, а з яких слів розпочинають вчителі свої уроки?
Перший А.
I can see the shine, I can see the shine in you.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
А що б ти робила за день до кінця світу?
Ну, не знаю. Напевно, би провела час зі своїми близькими.
Цікаво, що б наші вчителя робили?
Перевірила всі учнівські роботи і виставила оцінки.
Напевно, реально, ну, звичайно, що я б не встигла зробити все те, що я не встигла за все своє життя, але перш за все я б хотіла триматися за руки зі своїми рідними, близькими і бути, мені здається, ну, лише з ними і пам'ятати лише щасливі моменти. Тому я хочу з ними в цей момент, не знаю, об'їдатися морозивом, не знаю, пити кока-колу, дивитися найкращий фільм, але поруч зі своїми рідними, близькими.
Якби я знала, що кінець світу, то нічого не робила б, що сказала, пробачте мене всім, кого ображала або ні.
А мабуть, виповнила б найзаповітнішу свою мрію.
Навряд чи я буду дочікувати цього кінця світу і застрелюся наперед, тому що я сама господарка своєї долі і сама вирішую, коли мені вмерти.
Я би углубився в філософію, вивчив би квантову фізику.
По-перше, я б пограбував банк і намагався б попробувати все, що зможу за цей час.
А от якщо замислитися, що наші вчителі роблять в учительській?
Навіть не знаю, ну ми них і запитаємо.
Що вони роблять? Ну, розмовляють, не виконують завдання, запізнюються на уроки.
Вони бігають і вигукують непристойні речі.
По-різному. Хтось запізнюється на уроки, хтось просто один одному очі викулює на перерві. Буває таке різне. А взагалі, не знаю, по-різному. Хтось кнопку на стіл покладе, хтось, я ж кажу, штурляється, хтось просто веде себе неподобством. Мені здається, тільки так.
Вони мене ігнорують.
Ходять на головах друг у друга.
Давайте дізнаємось, яку пораду наші досвідчені педагоги дали б вчителям-початківцям.
Кричать караул, сумкою себе захищати. Якщо ти бачиш десь дорослого, то кричати, що дорослий тобі допоміг. А взагалі не провокувати.
Ну, по-перше, не дивитися в очі, закрите обличчя, лягти на землю, а ще бігти, бігти, бігти. А для того, щоб убігти, треба займатися фізичними вправами.
Намагатися спокійно прийняти рішення, а саме закрити відкриті ділянки шкіри і покликати на допомогу.
Кричати і бігти.
Треба зупинитися, не махати руками, нічим, просто стояти і намагатися не хвилюватися, не боятися.
А зараз дізнаємося, яке майбутнє чекає на дітей, які погано вчаться.
Щасливе майбутнє.
Ну, я сподіваюся, що в майбутньому вони будуть приносити мені картошку фрі у Макдональдсі.
Важливо, яка ти людина.
Тому немає значення.
Ну, я не думаю, що їх чекає щось страшне. Буває так, що дітям вдається себе проявити в чомусь іншому.